Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. 23 червня, Зелена неділя або Зелені свята, в кого як називають. І яка ж зелена неділя без дощу? Ну, я принаймні не пам'ятаю такого. Щороку іде дощ. От і сьогодні так сонячно, тепло, гарно було. Хоча писали в прогнозі, що короткочасні зливи, але думалося, та може цього року якось мине. Але ні, все як завжди. Також за новим календарем в ніч із 23 на 24 червня будемо святкувати Івана Купала. На Івана Купала теж завжди дощ, тому все нормально. Ще раз вітаю всіх із святами. Усім миру, добра, тепла, любові, затишку і всього найкращого. З дитинства дуже любила обидва ці свята і зелену неділю чекали, тому що завжди любили прибирати клеченням хату, ходили на болото по лепеху, щоб встеляти підлогу. Гілочки оці зелені клечення приносили батьки, а ми в хаті їх на стіни, за картини, за карнизи прилаштовували. Так гарно було. На підвіконні розкладала мати гілочки м'яти, любистку, кануперу, різні пахучі трави. А Івана Купала любили, тому що завжди це відбувалися гуляння якісь біля ставка, купальське вогнище. Теж було цікаво. Ну, і про квітку папороті оця легенда. Такі свята цікаві були. Дехто мені пише, чому я мало показую свої квіти. Оце показую, поки дощ не поваляв. Тому що потім пустилася ще сильніша злива і багато лілій поклало на землю. Це ось скоро розквітне ще епіфілум, я вже про нього відео окремо робила. Ще раз вітаю всіх зі святами, миру, добра і щастя всім. Нехай у всіх все буде добре. Зранку було сонячно, гарно, це ось кілька світлин з городу та з квітника. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.